Так, знову у мене планшет Bravis на ремонті, як попередній раз сіла батарейка в смерть. Я вже перевірив мультиметром і підпаявся зарядним, так як в попередньому відео має бути на каналі. Заряджаю його такою зарядкою 1 амперною. Далі розбитий там сенсор, новий сенсор вже прийшов. На шлейфі немає маркировки, такої самої, як на попередньому, але китайці китайцями мали би робити. Першим ділом заряджу батарейку, подивлюся, включу його з новим сенсором, не знімаючи старого, просто тут на шлейфі воно без проблем під'єднатися можна. І буду бачити, який новий сенсор. І тоді вже буду думати, як знімати старий і ставити новий. Так, контакти я вже припаяв, батарейку зарядив трошки. Небагато, але трошки. Так, що там 82%. Постояло недовго на амперній зарядці, це нормально. Підключив я шлейф від нового сенсора. Вон ззаді старий валяється. Так. І по ідеї він має працювати. Кнопка блокировки. Бляха. От, нажав кнопку блокировки. От новий сенсор працює. Все, нема ніяких проблем. Треба перевірити гніздо зарядки і все. Сенсор легко клеїться. Проклейка є, старий здерти можна простою лопаткою або ж такою штукенцією. Без проблем. Старий зідру, поставлю новий. Добре, що проклейка є. І все, планшет готовий.